п'ятсот сімдесят шостої річниці нашого міста я хотів би вручити подяки і грамоти нашим громадянам. Також хочу подякувати всім підприємцям, які долучилися до святкування сьогоднішнього свята. Низький вам уклін.
Нагороджується Гулій Ганна Михайлівна за активну співпрацю і допомогу у організації та проведенні творчих та розважальних заходів у місті Дубляни, волонтерську діяльність із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Ну, постарайся економити, щоб хористів зняти буде цього, добре? Добре, відео нам. Якщо тобі сильно зніме, потім не скинеш нам це, бо мало виступання сьогодні. Добре? Але, але як зняти хористів? Як можна найближче, щоб вони були найближче? Бо як взяли, буде все все видно. Як можна найближче? Там вже потім ми це розберемося. Добре? Більше тут сонце, а там далі, щоб воно буде дихати, дихати, буде добре.
Грамотою Дублянської міської ради нагороджується Шостак Ярослав Петрович за вагомий внесок у розвиток культури, активну роботу з організації та проведення творчих та розважальних заходів у місті Дубляни із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
І так, щоб керівничку було
Нагороджується отець Іван за приятельську доброзичливість, за глибину мудрості проголошуваного слова Євангелія, за підтримання, розвиток і зміцнення духовності нашої громади із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Грамотою Дублянської міської ради нагороджується директор ЦЗОВ Т В «Львів Холод» Шмигаль Денис Анатолійович за активну співпрацю та надану благодійну спонсорську допомогу для проведення творчих та розважальних заходів у місті Дубляни із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Нагороджується батальйон відважних жінок міста Дубляни Жовківського району Львівської області за активну громадську позицію, патріотизм, волонтерську допомогу, вагомий трудовий внесок, забезпечення продуктами харчування та покращення матеріальної бази українських воїн-, воєнних захисників, за підтримку бойового духу учасників АТО із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Грамотою Дублянської міської ради нагороджується отець Володимир за жертвенне, ревне і сповнене великою любов'ю священне служіння Богу та людям нашої громади, збереження та множення християнських цінностей із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Вручається подяка директору Народного дому міста Дубляни Пасірській Оксані Петрівні за активну участь у творчій за активну участь та творчі успіхи у формуванні культурного середовища у місцевій громаді, за щиру співпрацю по відродженню забезпечення та розвитку народних традицій, звичаїв та обрядів із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Подякою нагороджується художній керівник Народного дому села Ситихів Солонецький Василь Васильович за популяризацію українського хорового мистецтва та активну участь у загальноміських заходах із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Вручається подяка керівнику народного хору «Відродження» Народного дому міста Дубляни Федині Наталії Богданівні за активну участь у заходах, які проводяться у місті Дубляни, участь у районних та обласних оглядових конкурсах та творчі успіхи із нагоди відродження п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Подякою нагороджується директор Народного дому села Ситихів Кащишин Артем Михайлович за активну участь та творчі успіхи у формуванні культурного середовища у селі Ситихів, за щиру працю із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Вручається грамота Піддубчику Віталію Анатолійовичу за вагомий внесок у розвиток вокальної культури та професійну майстерність, активну співпрацю у проведенні творчих та розважальних заходів у місті Дубляни із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Грамотою нагороджується директор ЦЗОВ «Лев Девелопмент» Веркалець Андрій Михайлович за активну співпрацю та надану благодійну допомогу у організації та проведенні творчих та розважальних заходів у місті Дубляни із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Нагороджується директор Дублянської дитячої школи мистецтв імені Стефана Туркача Кадюку Ігор Ігорю Зиновійовичу за активну участь та творчі успіхи у формуванні культурного середовища у місцевій громаді, за щиру працю по відродженню, збереженню та розвитку народних традицій, звичаїв та обрядів із нагоди відзначення п'ятсот сімдесят шостої річниці міста Дубляни.
Ми щиро дякуємо за вітальні слова і ще раз вітаємо усім з нагородженими подяками. Дякуємо нашим поважним гостям. Запрошуємо на цю сцену народний хор «Відродження».